Так, розпаковка чек. Сир ферма. Підросла Олівія? Ну.
Я молодець.
Раз, два, три. Бачила той прикол. Класно, класно. Сподобалось? Подякуй, тьоті.
Я можу зробити фотографію?
Так. Я обожнюю засоби торгової марки Бабе. Всім доброго суботнього раночку і запрошую в новий влог. Так, в нас сьогодні досить така сонячна погода, сніжок топиться. Добре, що трошки з Євою встигли покататися на гірці. Сьогодні у нас в планах поїздка в село. Я вже мене декілька днів просить маму, хочу до Олівії, хочу до Хресної, тому, напевно, сьогодні вечором поїдемо. Так, розпаковка чек. Сума в мене 1480 гривень. І дивимося, що я придбала на ці кошти. Тортилія. До речі, я останнім часом хліба не хочу, а саме тортилія їй смакує. Сир ферма 9%. Сир твердий гауда і королівський. Пекінська капуста. Молочко. Соломка. Гриби. Буду готувати дуже смачненький крем-суп з грибів. Далі часник сушений, копчена паприка, приправа до курки гриль, горішки кешю, мигдальні пелюсточки, фісташки, приправа до плову, болгарський перчик, банани, вершки, ось така редька, як вона називається правильно?
А пончик где?
Редиска чи редька салатна. Пончики є, Євочка. Єви пончики з маршмеллоу і шоколадкою.
Ось така морквинка бейбі, я її обожнюю. 2 кілограма крил, так як ми сьогодні плануємо їхати в село, мені захотілося на вогні посмажити крила. І взяла ще 3 бедра. Це всі мої покупочки. Забула за яйця і за борошно. Так що зараз збираюся і ще біжу в магазин, а потім буду готувати крем-суп з грибочками. Прошу. На здоровечка.
Дякую.
Так, мариную крила, додаю трішки олії. Купила приправу до курки гриль. Тут вже є і паприка, і чесничок, і цибулька, і перчик. І обожнюю додавати до маринадів ось такий соус кисло-солодкий світ чилі. З ним дуже смачненькі крильця виходять.
О.
Ти, Єва, що хочеш? Фісташки? Хоч білі горішки чи зелені?
Бака.
Які? Білі чи зелені хоч?
Зелені.
Зелені. Хоч фісташки, так? Давай тобі дам. Давай.
5.
5. Ти вже з'їла достатньо, животик буде боліти, так багато не можна, теж є одна.
А плюс.
Добре. Так, все гарно перемішаю. Так, друзі, приступаю до приготування надзвичайно ніжного і дуже-дуже смачного грибного крем-супу. Готую небагато, на 3 порції. Для цього беру 400 грам шампіньйонів, обсмажую одну цибульку, одну моркву. Також необхідно взяти вершки та крем-сир, це вже в кінці. І я взяла 4 середні картоплинки. Так, цибулька обсмажилась, я додала грибочки і моркву. Так, овочі обсмажуються, картопелька також вже доварюється. Так, картопля готова, додаємо обсмажені овочі і все гарно збиваємо блендером до однорідної маси. Сіль, перець за смаком і в кінці додаємо вершки та крем-сир.
Ось така смакота в мене вийшла в результаті. Посипала трішки пармезаном, подаю сухариками та обсмаженими грибочками. Це дуже-дуже смачно, тому пробуйте. Все, Єви косички готові. Так?
Да.
Ти любиш косички? Так, ми вже готові. Чекаємо татка. І куди їдемо?
Я
До Олівії в село будемо ночувати сьогодні з ними, так?
І баба ти.
І бавитись! <laughs> Давно вже не були в селі, на свята не їздили. Десь, напевно, 2 місяці вже не були.
Молоко, ти молоко.
Все, беріть сумки і виходимо.
Пішли. Беремо сумочки. Опа! Тато бере цю.
Я вам візьмеш оцю. Мама вас зараз дожне.
То важка.
Ні, вона легенька там одяг.
Пішли.
Все, виходьте, я зараз вдягаюся і йду.
Помогти?
Да.
Да. Йдемо курсові.
Хто приїхав? Хто приїхав? Ку-ку. Я вас заснула по дорозі. Я вас заснула. Так?
Ти в Львіві? Дай добро.
Добрий вечір.
Ти в Львіві?
Я уже.
Зараз ми підеш з мамою, потім собі поглянеш, так?
Ходи, йогуртики ще поставимо в холодильник.
Тримай.
Іди хресно по цьому.
Де їхні вішаки? Чи їх взяли?
Ходи.
А де вішаки?
Тут вішаки в коридорі. Ти вже така доросла.
Ти вже кіндергамиш сьогодні?
Ну.
Потихеньку. Дай татко потримає, щоб ти не лови себе тако татко.
Ти так скучила? Ти дуже хотіла до Олівії, так?
Угу.
Підросла Олівія?
Да.
Ну.
Я здесь старше буду.
Та ти старша від Олівії. Вона молодша сестричка, а ти старша, так?
Я вот так.
Але візьми за ручки і потанцюйте з нею.
Не, я вот так. Ой. Вот так. Я.
Що це за футбол, да?
Не знаю, опять чуть-чуть вперед.
То Андрій дивиться. Так, одна тарталетка мінус.
Мінус дві. Дайте тобі меншу тарілочку.
Вівуня!
Ні, я тебе візьму одну.
Ой, вилу.
Візьми собі одну. А отут є оцю, бачиш? Оцю сонечко бери. На. На.
Пилку.
Так.
Окей.
Котлеточки. Я маю коротко хіба заморожені дати?
Та ні. Холодильник?
Угу.
Ти що даєш італійське?
Угу. Нігті.
Піца по-домашньому. Ой, яка. Жадіна говядинка.
Що вона каже?
Жадіна говядина. Тут в садочку. Вона такі перли видає деколи, що я в шоці.
Ти як хотіла?
То карасики?
Карасики?
Так?
А мені він просто розрізав по хребті отак.
Ага, то не так це. Я пам'ятаю, це твій тато завжди такі маленькі ловив і ми смажили, як сямочки їли.
Там кості так багато.
Ні, але вони так просмажували, що навіть ті кісточки не відчувалися, вже такі м'ягенькі ставали.
Зараз може бути он
Золотисті карасики.
Раз, два, три.
Кого хочеш, ми сідай.
Давидичу, посунься трошки.
Так, щоб було видно, що
Та чого? Та не мать там, де ти помагати.
Так, молодець. А зачекай. Так. Зачекай, діти нас знають, а ми їх ні.
Куди ми приїхали? В Бульку? Ні, це країна мрій.
Якісь гірки там по місту. Вона, що вона не боялась. Подобається, Івонь? <laughs> Івончик, зараз все, не рухайся, тримайся за важелі. Чи за що там тримати? Так, щоб вона за щось трималась. Все, Івонік, сиди рівненько.
Пристебніть ремінь безпеки, вдягніть шолом та дивіться вперед. Гра ось-ось розпочнеться.
Це нормально. Я від гарно сиди.
Класно, класно. Сподобалось? Подякуй, тьоті.
Дякую.
Так.
Яка в мене посівка гарна і маленька.
Угу. Тебе маленька, мама трошки більше, так?
О, мені сподобається.
Виходимо. Виходимо.
О, який мило. О, який букет мій.
Мило. Угу.
О, який мій шоп є на носок.
Це для тебе мило прийшло, мама тобі замовила від бабе.
Будь бабе.
Так. Я собі взяла сироватку і тонік. Я обожнюю засоби торгової марки Бабе. Взяла собі сироватку для інтенсивного зволоження з гіалуроновою кислотою. Явочка, не рви, будь ласка. І ось такий тонер. Також він йде зволожуючий і проти пігментації. Так, і
Вау, я мій усяк.
це на рюкзак є, це така сумочка.
Це моя.
Давай я тобі допоможу. Від торгової марки Бергадер.
Це мій.
Ми будемо в інстаграмі розігрувати, це подаруночки такі будуть. Торгова марка Бергадер надіслала ось такі подаруночки. У мене в інстаграмі за декілька днів буде стартувати розіграш, тому кому цікаво, переходьте в інстаграм і беріть участь. Буде в подарунку ось такий холодильник, така фетрова сумочка і набір сирів з джемами. І для сиру ось такі виделочки. Так, дуже мені подобається ось такий сир Edel Blue з блакитною пліснявою, і до нього дали в подаруночок такий джем грушевий з кардамончиком, а тут джем полуничний з м'ятою. Супер. Довершене сирне поєднання.